Всім привіт! З вами текстильна група Kawlatex. І вашій увазі ми зараз пропонуємо акційну позицію. Код даної позиції двісті п'ятдесят два. Кофти флісові, міксовані, Америка. Від сьогоднішнього дня дана позиція йде за зниженою ціною зі знижкою в чотирнадцять доларів. Будьте першими, хто встигне придбати. Акційна пропозиція діє лише до кінця дня. Повторюємо код позиції двісті п'ятдесят два. Кофти флісові, міксовані, Америка. Всіх розмірів за зниженою ціною. Ціна за один кілограм становить дві цілих три десятих долари, вага мішка двадцять кілограмів, а вартість мішка лише сорок шість доларів. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення. Щоденно ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих, вигідних та акційних пропозицій. І сьогодні протягом дня ми знімаємо лише ті позиції, що знаходяться на акції за зниженими цінами. Будьте першими, хто встигне придбати один із запропонованих мішків. Код позиції двісті п'ятдесят два. Кофти флісові міксовані, Америка. Всіх розмірів ідуть. Ціна за один кілограм становить дві цілих три десятих долари, вага мішка двадцять кілограмів, а вартість мішка лише сорок шість доларів. Не втрачайте можливість встигнути придбати. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється Новою та Укрпоштою. Повторюємо зараз вашій увазі представлена позиція під кодом двісті п'ятдесят два. Кофти флісові, міксовані, Америка всіх розмірів за зниженою ціною. Лише сьогодні до кінця дня дана позиція йде лише по дві цілих три десятих долари за кілограм. Вартість мішка становить сорок шість доларів. Придбавши дану позицію, ви додатково при покупці заощаджуєте суму знижки у розмірі чотирнадцять доларів. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором.
Сьогодні протягом дня ми демонструємо та представляємо вам лише акційні позиції за зниженими цінами. По всім цим позиціям, що сьогодні будуть зніматися, діють знижки. Переглядайте відеоогляди у нас в групі та робіть замовлення. Не втрачайте можливість встигнути придбати один із запропонованих мішечків.
Е, Алло?
Повторюємо код даної позиції двісті п'ятдесят два.
Ні, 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 вже забирають його, да.
Кофти флісові, міксовані, Америка всіх розмірів. Ціна за один кілограм становить дві цілих три десятих долари, вага мішка двадцять кілограмів, а вартість мішка лише сорок шість доларів.
Угу, добре. Ну, ви поки що дивіться, якщо вам щось подобається, одразу телефонуйте. Я скажу, він в резерві чи ні. Якщо не виберете вже з відео, то відправимо запечатане. Угу, да. Нічого. Нічого. Гарного дня. Дякую. До побачення.
З вами була текстильна група Kawlatex. Ми чекаємо на ваші замовлення. Все буде Україна! Разом до перемоги!